Усім привіт! У минулому відео ми визначили з вами йогу як галузь практичної психології. А сьогодні я підготував для вас ролик, де наведу цілих сім доказів цього судження. А мене досі звати Михайло Ахекян і давайте починати! Хоч психологія як наука була започаткована лише у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, вона в своїй основі спирається на давньогрецьких філософів. Тож з них і почнемо. Фалес Мілецький вважав, що весь світ має душу і називав її джерелом життя. Анаксимен конкретизував цю концепцію, провівши аналогію між людською душею та повітрям або диханням, як життєвою силою. Геракліт Ефеський, на відміну від Анаксимена, вважав основним матеріалом душі не повітря, а вогонь. Прочитавши Катха Упанішаду, можна помітити, що ці ідеї є тотожними до концепції прани та дихальних технік або пранаям, які, хоч і працюють напряму лише з повітрям, часто називають такими, що роздмухують внутрішній вогонь. Також Геракліт вважав, що почуття – це перше джерело інформації про світ, але воно може приводити людину в оману, коли неправильно інтерпретоване. Якщо душа правильно трактує почуття, то людина здатна пізнати логос – принцип організації всього у світі або істину. Арістотель також відводив велику роль розумінню психічних процесів, включаючи і роботу органів чуття. Ця концепція також зустрічається нам у Катха Упанішаді. Ба більше, вона покладена в основу йоги, її визначення. Адже згідно цього тексту, йога – це стійкий контроль над індріями, почуттями та органами сприйняття. Будучи одним з найбільших мислителів давнини, Сократ був першим, хто використовував слово «психіка». Він вважав, що істина знаходиться всередині кожної людини і не може бути нав'язана авторитетами ззовні. Тотожну ідею ми зустрічаємо у Бхагавадгіті, де сказано, що йогу можна реалізувати, лише протиставивши свій розум писанням, які й досі для більшості є непрерікаємим авторитетом. Використовуючи діалектику як основний метод пошуку знання, Сократ стверджував, що найкращий спосіб пізнати власний внутрішній світ – це ставити собі питання і усвідомлено розмірковувати над відповідями. Легко помітити, що подібний підхід є основою не лише цілого комплексу медитативних практик, але й будь-якої сучасної психотерапії. Гадаю, цих прикладів достатньо для того, щоб зрозуміти, що і у йоги, і у психології є спільне минуле. Тому давайте перенесемось у сучасність і переконаємося в тому, що і в сьогоденних реаліях йога не втрачає своєї актуальності як елемент практичної психології. Як у йозі, так і в психології великий акцент робиться на самоспостереженні. Йога споконвіку була виключно медитативною практикою і порівняно нещодавно доповнилась гімнастичними комплексами. Зокрема, на стінах храмових комплексів міста Мохенджо-Даро були знайдені кам'яні рельєфи, яким щонайменше чотири з половиною тисячі років, і які зображають медитативну позицію. А батьком сучасної психології вважається Вільгельм Вундт, основним інструментом якого, як і більшості психологів дев'ятнадцятого сторіччя, був метод інтроспекції. Причому піддослідного, перш ніж проводити із ним якісь експерименти, довго навчали глибокому зосередженню та саморефлексії. Обидва цих підходи сприяють усвідомленню власних відчуттів, думок, емоцій і поведінки. Інсайт – це раптове усвідомлене знаходження рішення будь-якої задачі, що стало результатом тривалої несвідомої розумової діяльності. Поняття інсайту є невід'ємною частиною гештальт-психології. Вперше цей термін застосований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Вольфгангом Келлером. У дослідах Келлера із людиноподібними мавпами, коли їм пропонувалися завдання, які могли бути вирішені лише опосередковано, було доведено, що мавпи після кількох безрезультативних спроб припиняли свої активні дії і просто розглядали предмети навколо себе, після чого могли досить швидко дійти до правильного рішення задачі. Надалі це поняття використовувалося Карлом Дункером і Максом Вертгаймером як властивість людського мислення, при якому рішення досягається шляхом умоглядного розуміння цілого, а не в результаті детального аналізу. Для активізації свідомості у сучасній психології існує ціла низка спеціальних психопрактик. Разом із тим, абсолютно той самий принцип був описаний майже дві тисячі років тому у йога-сутрі Патанджалі. Сам термін інсайт у тексті звучить як самадхі, а психопрактика, що приводить до цього стану, називається сам'яма.
Сучасні психологи визнають важливість інтеграції тіла та розуму для досягнення стабільного психічного здоров'я. Якісна гімнастика йогів побудована таким чином, щоб тренувати не стільки м'язи, скільки нервову систему, а саме префронтальну кору головного мозку, базальні ганглії, червоне тіло та покращувати прохідність нервового струму в цілому. І йога, і психологія використовує методи поглибленої релаксації для зменшення наслідків стресу. Сучасна психологія запозичила у йоги деякі дихальні практики та аутогенне тренування, що є одним із варіантів медитативних технік. У практиці ж сучасного гіпнозу ми також можемо побачити безліч елементів, що зустрічаються у класичній йозі. Це і позиція з глибоким розслабленням, і деякі методи його навіювання, і використання пальцевих замків або мудр для укорінення необхідних станів, і фіксація погляду у точці міжбрів'я. Рання психологія була орієнтована на вивчення свідомого розуму. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття австрійський лікар Зігмунд Фройд висунув теорію несвідомого. Згідно з Фройдом, поведінка багато в чому визначається минулим досвідом, у тому числі і ранніми дитячими спогадами, та внутрішніми імпульсами, про які людина навіть не підозрює. Несвідоме формується шляхом низки психічних захисних механізмів, зокрема витіснення, процесу, у якому тривожні переживання і пригнічені почуття витісняються із свідомого розуму, стаючи частиною несвідомого. Однак і це було описано у йога-сутрі Патанджалі, хоч і не настільки детально, як це зробив Зігмунд Фройд. Зокрема, у тридцятій сутрі ми можемо зустріти опис дев'яти проблем, із якими практик може зіштовхнутися під час своїх занять медитацією. Це психосоматичні хвороби, апатія, сумніви, неуважність, лінь, нестриманість, хибне сприйняття, розсіяність, відсутність стабільності. Усі вони можуть виникати унаслідок того, що людина під час практики медитації ворушить давно витіснену проблему. І на десерт. Як у йозі, так і в психології велика увага приділяється навчанню саморегуляції. Вони обидві допомагають людині розвивати емоційний інтелект, навички управління емоціями, розуміння своїх власних почуттів та емпатії до інших.
І йога, і психологія сприяють постійному розвитку особистості, допомагаючи зрозуміти себе краще та підвищити рівень самоповаги. Вони допомагають зрозуміти власні потреби, бажання, мотиви та обмеження, що сприяє розвитку особистості та покращенню відносин з іншими людьми. Як йога, так і психологія підтримують ідею постійного самовдосконалення, що включає розвиток позитивних якостей, боротьбу із негативними звичками та роботу над особистісними недоліками. Як йога, так і психологія спрямовані на процес трансформації особистості та вивільнення абреакцій, саме тих витіснених несвідомих та неперетравлених свідомістю частин емоцій. І для кожного цього пункту і у йозі, і у психології була розроблена ціла низка психопрактик. Разом з цим обидві ці науки стикаються з проблемами росту. І, на відміну від, скажімо, ядерної фізики, в обох цих галузях є достатньо людей, що вважають необов'язковим отримання бодай базової профільної освіти, перш ніж приступити до роботи. У кожній є свої фріки, що профанують її, відходять від методів наукового дослідження та завдають реальну шкоду своїм клієнтам. Саме для того, щоб розвивати науковий вектор у йозі, покращувати загальний рівень освіти викладачів та подолати низку стереотипів у сучасному суспільстві, мною була створена Асоціація йога-інструкторів України. Дізнатись про неї більше, підтримати її розвиток та долучитись до нас можна у нас на сайті. Практикуйте йогу з розумом та до нових зустрічей!